Клас, клас.
Володимир Цибулько, політолог. Пане Володимире, вітання вам.
Вітаю.
Вітаємо, пане Володимире.
А, пане Володимире, ну давайте все ж таки почнемо насправді з, мені здається, вибухів в Криму, в Севастополі і реакцію Російської Федерації. Ми знаємо, що вона виходить з зернової угоди. А що робити світові? Сполучені Штати Америки вже е, засудили це, але має бути якась, напевно, жорстка е, реакція, більше вам слово.
Ну, <laughs> я хочу віджартуватися про те, що пані Матвієнко цитує Черчилля. Їй би впору Геббельса цитувати, а не Черчилля. Її однопартійці повинні засудити за те, що її, вона цитує, так би мовити.
Великих.
Ан...
Але ж
Ворожих англосаксів.
Так, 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 англосаксів.
так, так, англосаксів саме. Але щодо вчорашнього удару і істерики, ви знаєте, оцей сценарій з ударом по е, Севастополю, е, він настільки накладається на сценарій з ударом на Кримський Керченський міст, коли е, почалася ця істерія по бомбардуванню е, інфраструктури української. А зараз е, в Росії, очевидно, ресурсів вже бомбардувати не вистачає, тому вони голосно виходять з зернової угоди. Хочу нагадати, що вони ж не... Ну, Росія – це не та країна, яка хоче комусь зробити добро. Вони із безвиході пішли на зернову угоду. В рамках зернової угоди вони отримали можливість експортувати своє зерно, експортувати свої, свою газохімію, міндобрива, бо зараз з обмеженням ринку збуту газу їм просто нікуди дівати газ, так що вони можуть виробляти міндобрива і експортувати їх. Далі, в рамках цієї угоди Росія отримала змогу імпортувати ветеринарні всякі ну, і ліки, і зоотехнічні необладнання, і сіменний фонд. Справа в тому, що агропром російський дуже залежний від цієї високотехнологічної, зоотехнічної компоненти західної, особливо Нідерланди, ну, Ізраїль, цілого світу. І ще одне найважливіше. В рамках зернової угоди Росія отримала змогу імпортувати деталі для літаків, бо вони вже заканібалили десь двісті бортів там. <clears throat> Тому, якщо Росія зараз виходить, можна з, з точністю навпаки сказати, що канібалізм повертається не лише в авіацію, а в щоденне російське життя. Вони почнуть жерти одне одного.
Пане Володимире, але ви знаєте, що Кулеба вже дав коментар з цього приводу. Він сказав, що, ну, принаймні, Росія запропонувала самостійно надати достатню кількість зерна і, здається, навіть безкоштовно, тобто, щоб не Україна зробила, а Росія готова компенсувати, ну, вкрадене зерно України, надати, і щоб Україна не брала в цьому участі. Ось така <laughs> стратегія у Кремля. Ми самі вам все надамо, та, компенсуємо.
Насправді, ну, Росія ж не компенсує наприклад, Китаю поставки українські кукурузи в величезних обсягах, до речі. Тому Росія, звичайно, буде тужитися і вдавати, але мені здається, що Путін буркнув про вихід із угоди, а далі покладе, ну, запхає язика подалі, і жодних зрушень у цій схемі не буде, тому що на справжній удар чекає не лише на агропром російський, а найголовніше, що на газохімію, на виробництво міндобрив, і ще більше це, звичайно, зоотехнічна сфера і авіація.
А, пане, пане Леоніде, ну от е, про Білорусь до Бресту перекидають російські війська разом з військо, військовослужбовцями Збройних сил Ерефії прибувають так звані кадирівці. Йдеться в е, сьогоднішньому повідомленні Генштабу. Солдатів ворожої армії помітили в населених пунктах між містами Брест та Малорита. І нагадаємо, що очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов вважає, що у разі втрати Херсона Російська Федерація може здійснити спробу прориву з боку Росії. Ви нещодавно писали про те, що...
З боку Росії, ти маєш на увазі з боку Білорусі, Білорусі, так.
З боку Білорусі, вибач, да, дякую, дякую. Ви нещодавно коментували, що про Луку і його стан, що є таке відчуття, яким ви поділилися, ніби ображений Путін вимістить злобу на бульбенфюрері, як я вас цитую тут, і поставить свого гауляйтера. Чи можна це прив'язати з такими планами, тому що ми досі бачимо, що Лука таки пручається, він ну, не хоче бути втягненим повністю в цю війну.
Так, ну, попри те, що з території Білорусі удари по Україні ведуться, але в політичному сенсі Лукашенко ж не визнає анексію українських територій Росією. Тобто тут, як не крути, Лукашенко пробує все-таки лишити хоча б маленький коридор для відступу собі. Ну, Білорусь як країна є стороною конфлікту, вона вляпана по самі вуха, але все одно Лукашенко відігрується, лишає малес, малесенький-малесенький коридор. Тут треба нагадати, що український законодавець теж працює в цьому напрямку. Справа в тому, що нещодавно представники полку Калиновського зустрічалися у Верховній Раді з представниками більшості і не лише більшості, і в рамках парламентського комітету. І зараз в парламенті обговорюється тема визнання Білорусі окупованою, тимчасово окупованою країною, як Ічкерію це визнали. Тоді е, Лукашенку справді треба тягнути час по максимуму, тому що у Лукашенка є трошки інші <coughs> ресурси, які, ну, дають йому принаймні не гарантію на постпутінський період, але хоча б допомагають врятувати е, статус Білорусі як незалежної країни.
Пане Володимире, Вашингтон Пост був вже офіційно, це було кілька тижнів тому, назвав сина Патрушева наступником Путіна. І повертаючись до цієї зернової угоди, фактично саме в Міністерстві сільського господарства Р Ф, саме Патрушев заявив, що Р Ф готова повністю замінити українське зерно на світовому ринку і безоплатно протягом найближчих чотирьох місяців поставити найбіднішим країнам до п'ятисот тисяч тонн зернових. Фактично, робити це будуть за участю надійного партнера Туреччини, каже Патрушев. Можемо ми таким чином зробити висновок, що фактично Патрушев кристалізується як наступник Путіна і намагається вести перемовини з Заходом?
Якби Дмитро Патрушев не був сином Миколи Патрушева, чи Миколая, Ніколая Патрушева, то можна було б говорити про нього як про наступника. Але, е, по суті, е, поки що гра ведеться в рамках однієї сім'ї, ну, кооператива «Озеро» так званого. Але в Росії назріває інша, інші обставини. Проти кооператива «Озеро», ну, розумієте, за, за політичні авантюри кооператива «Озеро» платить, платять десятки олігархів і сотні е, мільйонерів, які е, до кооператива «Озеро» не мають ніякого відношення. В них є свої претензії, і в регіональних еліт є свої претензії до Путіна. І мені здається, що Патрушев як ну, спадкоємець Путіна, Патрушев молодший, він за збереження подібної політики путінської, а ця політика вбивша, вбивча. Захід, західні країни, Україна не приймає путінізму навіть із патрушевським обличчям.
Пане Володимире, ще одне запитання. Якщо ми будемо аналізувати всі тези очільника ГУР Міноборони пана Буданова, то він говорить, що до кінця листопада правий берег Херсон буде звільнено, от, і в наступному році Крим буде деокуповано військовим шляхом. А Буданов має такі чіткі оцінки. А от в Росії є дві приватні армії, армія Пригожина і армія Кадирова. Фактично, ваш прогноз, що буде відбуватися в Росії після швидких перемог України і після визначних перемог України?
Е, ну, армія е, Кадирова і армія Пригожина – це для внутрішнього споживання. Вони їх е, обкатують в Україні, але це насправді для, для участі в перерозподіл постпутінського пирога. Поки що є е, поліція, ну, відносно лояльна до е, путіністів, е, є е, Ф С Б і є Збройні сили, але між поліцією, Ф С Б і Збройними силами йде постійне е, нагнітання, йде перетягування канату. І, і те, як Ф С Б із поліцією, і з кадирівцями е, руйнують репутацію армії російської, це, по суті, поки що ведеться всі, ну, гра, гра всі проти армії для того, щоб армія не стала учасником переділу пирога постпутінського. Але Пригожин – це особиста кишенькова армія е, Путіна, а Кадиров – це Імарат Кавказ, так званий, спроба, ну, скажімо так, нейтралізувати Кавказ, замкнути його в рамках, ну, північно-кавказької, так би мовити, ініціативи, щоб ці дуже бойовиті хлопці не полізли на сусідні території Росії.
Так.
От, власне, про, мова про це. А Пригожин – це про захоплення влади разом з Ф С Б в Кремлі. Це, це для внутрішнього вжитку.
А, па... Пане Володимире, так, повертайтесь, я, я вже, вже посилався на цитату від Юрія Бутусова. Він про, прогнозує, що на Росію після а, смерті Путіна чекає феодальна роздробленість влада чеченських та вагнерівських польових командирів. Але все ж таки, а, ще я, те, що я почув від вас, все ж таки вони е, поки що залишаються керованими, так?
Так, вони, вони, вони керовані тільки тому, що озброєння вони отримують, ну, через прокладки від Збройних сил Російської Федерації. Це перше. Крім кадирівців і пригожинців, цей, ну, маховик запустили башкири. У Башкортостані, крім ну, такого національного легіону, який збиралися відправляти на війну в Україну, формується ще й націоналістичний легіон, який має протистояти окупації російській. Це, ну, хочу нагадати, що був десь років дванадцять тому був на території Башкортостану бій місцевих націоналістів із дивізією Дзержинського, де було загиблих десь по п'ятдесят чоловік з кожної сторони. Тобто башкири дуже бойовиті. Плюс Татарстан теж сформували національний корпус нібито для війни в Україні, але хочу нагадати, що свого часу батальйон «Нахтігаль» теж формувався для того, щоб потім створити національну армію українську.
Пане Володимире, дякуємо вам дуже, що ви знайшли час, вийшли в, теле... в ефір телеканалу Прямого. Володимир Цибулько, політолог. Запрошуємо вас ще.